Всім привіт! Користуючись нагодою, хотів би показати в будинку, який ми будуємо, які будуть квартири по плануванню. Тож, якщо цікавить, як максимально маленьке приміщення вмістити якнайбільше корисної площі, тоді ти попав на хороший ролик. Сідайся позручніше, ми погнали! В нашому будинку на одному поверсі є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квартир. Будинок має 30 на 20 метрів. Квартири будуються дуже просто, є тільки дві несучі стіни, зверху монолітна плита. Получається, квартира повністю всередині порожня, немає ні одної несучої стіни всередині квартири. Ширина квартири в нас получається 4,70. Віднімемо ще штукатурку, яка буде пізніше. Ну, припустимо, що 4,65 буде. Тепер довжина будинка. Балкон. І цей відступ враховувати не буду, так як загалом він навряд чи якось корисно використовується. Хоча це місце добре ставити, наприклад, столик з ноутбуком. Довжина квартири виходить 9 метрів. Це квартири студії. Повністю ось ця зона, яка відділена ось цією стіною, яка буде пізніше вже домуровуватися, це є студія. На цьому місці в нас кухня. Тож в такому будинку повністю мокра зона знаходиться навколо ось цих труб. Звідси каналізація буде йти зразу сюди до труб. З ванної кімнати буде йти сюди каналізація. Тут буде у нас йти туалет. І також всі лічильники будуть у нас в квартирі. Тепер як розподілили квартиру? Саму ось цю корисну площу, не враховуючи балкони, получається, ми зробили 5,50 студії самої. Плюс сама кухня у нас має 60 сантиметрів. А також ширина кухні 2,40. В такій квартирі сплановано так, що тут буде у нас плита. Після плити буде йти невелика робоча зона. Тут буде у нас умивальник. Ну і ще одна така частинка, напевно, що на продукти, чи як кожен використовує, хто як хоче. Далі. Під туалет і ванну виділено 2,90. Тобто всередині туалет буде мати 90 сантиметрів. Плюс штукатурка, ну, буде 86 десь приблизно. Ванна кімната тут вже буде доходити повністю до стіни. Тож ширина ванної кімнати 2,40 на 1,80 м. В кімнаті в кінці, ось тут, буде стояти ванна, тут стоїть умивальник, тут пральна машина. На цій стіні рушникосушилка. Також ви собі тут можете зразу ставити корзину для брудного одягу. Ну і коридор. Довжина коридора получається 3,40. Розраховано так, щоб ось тут до дверей у вас буде дистанція 90 см.
Тож, по-любому шафу на 60 см або на 90 під стелю ви можете дати повністю по довжині всього коридора, і тоді буде дуже багато місця на одяг, і воно в квартирі мішати не буде. Тож, такі розміри цієї квартири. Ну, це один тип квартири, який є в цьому будинку. Це однокімнатна. Також є квартира другого типу. По факту, всередині до ось цього моменту вона абсолютно ідентична попередній, тільки різниця в тому, що коридор уже по довжині виходить у нас на 1,40 м довший, так як це крайня квартира, і вона дивиться по напрямку до коридора. І додана ще одна кімната, як додаткова спальня. Спальня йде розміром 3,40, а також є квартира з іншим плануванням. Ось така. Розміри йдуть абсолютно ті самі ванної кімнати, але вже сама квартира, це йде повністю зал. І кухня в нас виходить ось тут. Чим вона краще? Тим, що кухня виходить у нас повністю схована. Якщо ви щось готуєте, гості не дивляться, що ви готуєте. Ну, загалом це також виходить така студія. І додана додаткова кімната 3,20 на 4,70. Тож такі в цьому будинку квартири. Зняв це відео для того, ну, можливо, комусь буде корисно дізнатися розміри самих, наприклад, кімнат, якщо ви плануєте будуватися, які комфортні для життя. Сам живу в такій студії однокімнатній, то місця вистачає. Якщо вас цікавить, як сама квартира виглядає всередині, коли вже в ній є меблі, лишайте коментарі, я постараюся в якомусь відео це зняти. І в квартирах, якщо плануєте робити якусь перестановку чи домуровувати якісь стіни, по-перше, коли зносите стіни, перевірте точно, чи це не є несуча стіна і чи дозволено її демонтувати. А також, якщо домуровуєте стіни, стіну потрібно ставити не на стяжку, яка вже залита вами, а вам потрібно в стяжці вирізати місце під стіну, вибити профіратором, добратися до монолітної плити, до ось цієї, яка у нас ще поки що нічим не закинута, і аж на ню мурувати стіну. Це дуже важливо, тому що стіну на стяжку, яка поставлена пізніше, вже після утепленої підлоги, не можеш мурувати стіни, тому що воно пізніше потріскається, провалиться і будете мати ще лишні проблеми з тим, що у вас зіпсується утеплена підлога, якщо є, або взагалі та стіна завалиться. Тож таке, якщо у вас будуть якісь питання по цих квартирах, по розмірах, лишайте коментарі, з радістю відповім. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!